Вітаю! Ось ми і завершили 26 ряд, і як ви замітили, з 10 секторів утворилось 20. Я їх позначила цими шпажками, щоб вам було краще видно. Сьогодні ми будемо в'язати 27 ряд. Замість стовпчика з накиду ми пров'язуємо ось це. Далі дві повітряних петлі, одну, другу, традиційний стовпчик з накидом, один і ще один. Три повітряних петлі, стовпчик без накиду в маленьку арку попереднього ряду, знову три повітряних петлі, стовпчик без накиду в другу маленьку арку попереднього ряду, знову три петлі, стовпчик з накидом сюди, ще один стовпчик з накидом сюди, дві повітряних петлі і стовпчик з накидом, один і ще один стовпчик з накидом. Тепер робимо 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стовпчик з накидом от сюди. Ще один стовпчик з накидом. Дві повітряних петлі. Стовпчик з накидом. Ще один стовпчик з накидом. Три повітряних петлі. Стовпчик без накиду сюди. Ось так у вас мав би виглядати один з секторів 27 ряду. Далі по аналогії ми маємо дов'язати до кінця цей 27 ряд.